Мої вітання, і сьогодні одразу до роботи. Білорашка готова розгорнути своїх миротворців в Україні. <laughs> За згодою двох сторін, начальник миротворчої діяльності командування сил спецоперацій Збройних сил Білорашки Скабій. Так. Тут тільки одне питання. Актуальна загроза, і наскільки вона актуальна, зі сторони Білорусі. Ой, тварюки. Мені знаєте, що здається? Що основний сюрприз Рашка підготувала для нас, сюрприз в лапках. Саме з території Білорашки, який буде нанесено. Бо це така ще досі не розіграна карта. Отаке нехай не збувається. Для командирів прописана відповідальність за втрату техніки, але не за втрату людей. Військовий Маркус. А, а чи може командир під тиском оцього страху за відповідальність за втрату техніки приймати а, ну, адекватно розумні, виважені рішення щодо тих чи інших бойових дій? Тобто, чого він буде хотіти? Перемоги, ефективності, або більше він буде боятися штрафів чи якоїсь там ще відповідальності за втрату техніки. Ну, а те, що нема відповідальності за втрати людей, це окрема вообще розмова. Чи буде відповідальність за життя людей, за ті чи інші команди? Така відповідальність є, як не дивно, але хрен ти її докажеш. Непогано. Це знаєте що? Тут зміни будуть тільки, на жаль, тоді, коли станеться щось, ну, дуже-дуже якийсь серйозний такий прецедент. От тоді, можливо, будуть зміни.
Міністерство оборони розробляє нові контракти для військовослужбовців, які будуть розраховані на рік, два, три та на п'ять. Деталі будуть пізніше. Нові контракти для військовослужбовців. Так, плюси, давайте з плюси, з плюсів почнемо тих контрактів. Оформлення, ну, просто мега швидке. От просто, не знаю, там потрібно нажати одну кнопочку і все, ти вже зарахований. Далі, покриття, тобто бригад, кількість там якихось там підрозділів, вона буде максимально велика і широка. Це також плюс. Страховка життя якась буде, тому що документи, не дай Бог, на якийсь там не, не дуже випадок. Е, із плюсів це зрозуміла історія росту або зарплатні, або звання, або кваліфікації. Тобто це плюси. Із мінусів. Велика кількість зобов'язань і, як це сказати, обмежень більше, ніж зараз. І вони всі будуть дуже чітко прописані. Не буде продумана історія з перекваліфікацією або не буде достойного рівня навчання на якихось етапах. Ну, чесно кажучи, тут плюсів більше, ніж мінусів. Ну, слава Богу. Штати п'ятого-шостого листопаду розпочнуть випробування ядерної зброї. Штати готуються до випробування запуску міжконтинентальної балістичної ракети Мінутмен. Мінутмен три. Знаємо ми таких мінутменів. Так, здатної нести ядерний заряд. Пуск із бази в Каліфорнії стане першим після розпорядження Трампа. Трамп ухвалив рішення про відновлення ядерних випробувань після показових навчань бункерного. Ага, міряємось пісюнами і далі. Тільки тут вступає вже в роботу скоростріл. Мінутмен три. Штати, ядерні випробування. Все для людей на цій планеті. Все для вас.
Ну тут, до речі, як, знаєте, корабель назвете, так він і попливе. Тут може щось стартануть швидше, ніж ви там щось і спитаєте. І оці мінутмени, вони тільки ефективні в співпраці з якоюсь установкою або ще з якоюсь зброєю. І це точно має стояти на суші. Тобто ні в якому разі не на воді, не під водою, там не підводна балістика якась. Легальний гральний ринок може принести бюджету до дев'ятнадцяти мільярдів гривень податків у двадцять п'ятому році. Що-що? На думку Когута, саме прозорі правила для всіх гравців та система боротьби з тіньовими онлайн-казино дозволять галузі вийти на вісімнадцять-дев'ятнадцять мільярдів гривень податкових надходжень уже за підсумками року. Повний тест інтерв'ю до суду. Так, значить, легальний гральний ринок. Як хтось хоче поповнити свій бюджет? Ви прям, ну, ви не розумієте. Ця тема буде завжди актуальна, завжди буде просуватися, так чи інакше. І вони на все підуть. І е, якісь запрети по віку, е, і якісь обмеження е, щодо там, то, чи суми програшу, чи якихось збитків. Ну, типа, от все для людей. От балістика, казино, все для вас. Welcome to планета Земля. Наступного тижня в Україні буде команда Штатів з Drone Deal. Обговорюватиметься питання виробництва безпілотників, заявив Зеленський. Що це нам з вами дає? Штати зацікавлені в наших людях і в наших не те, що в виробництві, там, вони і в себе можуть виробляти, а саме в розробках, а саме в ідеях або в випробуваннях.
Нехай випробують на своїй території. Дякую.